Щойно продзвенів у навчальних закладах сріблястий дзвоник, запросивши школярів за парти, як у батьків нові проблеми. Чим зайняти дитину у вільний від навчання час? Підібрати справу, яка б захопила на роки. Адже сьогодні в Умані працює чимало різноманітних студій, гуртків, спортивних секцій.
Вихід є! Запрошуємо на віртуальну екскурсію до закладу, в якому кожна дитина знайде собі справу до душі.
Уманський міський центр позашкільної освіти «Територія творчості» – це сучасні гуртки, де кваліфіковані керівники допоможуть кожній дитині не лише розкрити здібності, а й розвинути таланти, а комусь обрати професію у майбутньому.
Територія творчості, маючи сторічний досвід позашкільної роботи з дітьми та юнацтвом, постійно вдосконалюється і сьогодні працює за чотирма напрямами – художньо-естетичним, науково-технічним, туристсько-краєзнавчим та еколого-натуралістичним. Широкий спектр різноманітних гуртків задовольнить потреби та інтереси кожного школярика. Не вірите? Переконайтесь самі.
Англомовний клуб, хореографічні, бального та народного танцю, студія образотворчого мистецтва,
Сольний спів, театральні, літературна студія,
духовий оркестр,
робота з глиною, м'яка іграшка, пішохідний туризм.
пластилінографія, світ страз, природа, фантазія, творчість,
А для тих, хто захоплюється технікою, територія творчості пропонує гуртки авіамоделювання та ракетомоделювання, космічне моделювання та макетування,
робототехніка, творча майстерня техніків, стайл-студія,
Лего, комп'ютерна анімація.
логічні ігрові програми та багато іншого.
А веселі свята, екскурсії, розважальні програми та квести зроблять канікули ваших дітей, наших вихованців, незабутніми. Колектив досвідчених майстрів своєї справи створює атмосферу позитиву, аби дитинство наших гуртківців було щасливим, яскравим, гамірним і безтурботним.
Щорічно гуртки Уманського міського центру позашкільної освіти «Територія творчості» відвідує близько тисячі дітей. Десятки випускників закладу обирають професію, пов'язану з профілем гуртка, в якому займалися. Значна частина вихованців території творчості щорічно стають учасниками і переможцями різних рівнів конкурсів, отримують грамоти, подарунки та грошові винагороди.
Тож, якщо тобі від шести до сімнадцяти років, ти допитливий, непосидючий, прагнеш до нових знань, мрієш знайти нових друзів, тоді територія творчості – це твоя територія. Навчайся, досліджуй, твори, експериментуй, досягай своєї мети, а компетентні та креативні керівники гуртків тобі у цьому допоможуть.
І нарешті головний бонус – навчання в гуртках території творчості безкоштовне.
Мерщій обирайте собі справу до душі, навчайтесь із задоволенням.
І хай це вам принесе корисні плоди, якими можна скористатися у подальшому житті.